Автомобільна школа УжНУ, що діє з дві тисячі двадцять другого року, нині акредитована ще й для надання послуг людям з інвалідністю. Має всю необхідну матеріально-технічну базу, зокрема спеціально обладнані автомобілі та приміщення для теоретичних занять.
Ми маємо перші дві машини, які переобладнані для навчання осіб з інвалідністю. Це дуже важливо в нинішній час, ми це все прекрасно розуміємо, оскільки досить чисельна кількість наших захисників, захисників України повертаються з фронту. Частина із них мають поранення і стали особами з інвалідністю внаслідок широкомасштабної агресії. І це, власне кажучи, перша автошкола в Закарпатті, яка має сертифікат для навчання осіб з інвалідністю.
Автошкола УжНУ пройшла всі необхідні акредитаційні заходи при регіональному сервісному центрі М В С у Львівській, Івано-Франківській та Закарпатській областях. Наразі вона вже допущена до навчання курсантів та, відповідно, видачі їм свідоцтв про закінчення теоретичної та практичної підготовки в даній автошколі. Відкриття даної автошколи стало дуже важливим для нашої області, тому що особи з інвалідністю постійно звертаються для проходження теоретичного та практичного навчання та отримання посвідчень водія. Відповідно, ми, як державний орган, теж зацікавлені в тому, щоб якомога більше адміністративних послуг було надано, щоб вони були доступні, швидкі, якісні та в рівних можливостях для всіх наших громадян.
Пілотна група уже в процесі навчання. Фінансування для неї знайшли на грантовій основі.
У нас вже пройшла перша пілотна група теоретичного навчання. Там у нас було п'ять осіб, троє з вадами слуху, є у нас переклад жестовою мовою, супровід жестовою мовою і двоє людей із вадами опорно-рухового апарату, тобто один з ампутацією і один на милицях. Вони навчаються паралельно в звичайних групах разом із звичайними курсантами, але для них є додаткові вимоги по навчанню. Наприклад, у нас є переклад жестовою мовою, у нас спеціально обладнані приміщення, які вимагають всі будівельні норми, які потрібні для такого навчання.
Костянтин – ветеран. Каже, раніше й не думав сісти за кермо, а тепер машина може значно спростити життя. Записатися в автошколу порадили волонтери.
До тридцяти п'яти років я не думав, що я сяду за автомобіль. А, і так, а тепер я зрозумів, отримавши поранення, що мені важче добиратися на таксі, на тому, наприклад, до любого супермаркета або піти по своїм ділам по, по, з документами.
Щодо теоретичного іспиту особливостей немає, адже в сервісному центрі обладнаний клас, а маломобільні люди можуть складати іспит і на першому поверсі. А ось із практичною складовою є нюанси, про які варто знати.
Наприклад, сурдоперекладач не має права перебувати в транспортному засобі під час прийому іспиту, однак може проінструктувати кандидата у водії перед початком іспиту, надати всі необхідні роз'яснення щодо ходу проведення практичного іспиту. Разом з тим ми постійно вдосконалюємо навички наших адміністраторів у, наприклад, жестовій мові. У нас є укладений відповідний договір з відповідною організацією, яка проводить навчання для наших адміністраторів і за необхідності надає онлайн-послуги сурдоперекладачів.
Проєкт відбувається і за підтримки Закарпатської ОВА.
Даний проект був реалізований за підтримки Закарпатської обласної державної адміністрації, а саме двісті тисяч гривень було виділено на придбання цього автомобіля. Це є, як на мене, дуже великий крок. Це дасть можливість нашим ветеранам проходити профорієнтацію. Це є частинкою проекту першої леді України Олени Зеленської безбар'єрності, тому що в даному випадку ми говоримо не про безбар'єрність фізичну, а про безбар'єрність освітню. Ветерани зможуть отримувати послугу, освітню послугу і отримувати права.
Долучатися можуть люди з ампутаціями, проблемами опорно-рухового апарату та з вадами слуху. Водночас Закарпатська ОВА працює над програмою, аби ветерани проходили таке навчання безкоштовно.
Зараз ми розробляємо програму підтримки на двадцять п'ятий рік, і я думаю, що для ветеранів ця послуга буде компенсовуватися за рахунок обласного бюджету.
Автошкола при УжНУ з послугами для людей з інвалідністю перша на Закарпатті й одна з небагатьох в Україні.